Привіт, нам треба поговорити про Дурова і Цукерберга і знакові події, які трапилися 24 серпня і 26 серпня. Отже, 24 серпня у Франції затримує поліція і слідчі органи Павла Дурова, засновника і співвласника, власника такої величезної комунікаційної платформи, як Телеграм. Це не просто месенджер, це одна з ключових комунікаційних інформаційних платформ у світі. Резонансна подія, чому це трапилось, зараз поговоримо. Друге, 26 серпня, через 2 дні після затримання Дурова, Марк Цукерберг, власник і голова компанії Meta, це Facebook, Instagram і WhatsApp, пише лист в американський конгрес. Наскільки ці події пов'язані і що в цьому є знакового, власне, про це я зараз хочу поговорити. Наша свобода про політику і свободу висловлювань і про нову битву за свободу, яка зараз розгортається прямо на наших очах. Отже, ввечері 24 серпня стає відомо, що у Франції затримують Павла Дурова, творця, коли в минулому власника соціальної мережі ВКонтакті, яку пізніше віджала російська влада, і зараз власника величезної платформи Telegram. Формальні претензії були озвучені через кілька днів. Вони полягають у тому, що там різні страшилки, що Telegram є платформою, де поширюється різноманітний незаконний контент, або де відбувається злочинна комунікація зі злочинними умислами між різними людьми. Все це давно відомі історії, але фактично основна претензія французької влади і слідчих полягає у тому, що Дуров і Телеграм відмовляються співпрацювати з владою Франції з будь-яких тем. Тобто вони взагалі не виходять на зв'язок і відмовляються комунікувати. Іншими словами, простіше, відмовляються давати доступ до коду, до кодування, до переписок, до листування тощо. Насправді ця претензія не лише у Франції до Дурова, ця претензія, мабуть, у всіх країн світу, бо Дуров ні з ким не хоче співпрацювати, і Телеграм власне. Українська влада і українські політики також неодноразово озвучували претензії до Телеграму і Дурова, що він не виходить на зв'язок і не відгукується на жодні стукання в двері Телеграму. Тобто позиція принципова Дурова і Телеграму не відчиняти на майже на жоден стук з боку будь-яких національних урядів, будь-яких країн. І, звісно, цією позицією Дуров і Телеграм всіх дратують. Дратують уряди передусім, бо уряди і влади різних країн, їм, ну, скажімо так, вони Їм не подобається, коли їм відмовляють. Але з усіх урядів, з усіх країн саме Франція пішла на загострення ситуації, і вони вирішили провчити, як на їхню думку здається, Дурова тим, що вони його просто затримали і арештували. Дуров, нагадаю, є громадянином Франції, кілька років отримав це громадянство, і як зараз починає з'являтися інформація, і мав такі, типу, ну, достатньо певною мірою лояльні стосунки з президентом Макроном, і Франція просто так би громадянство надавала, тобто як особливо цінному громадянину надала це громадянство. І от це громадянство зараз з ним зіграло таку халепу, що його ця ж Франція тепер і затримала. Затримала фактично за те, що Дуров не йде ні на яку співпрацю. І, чесно кажучи, я думаю, що бажання затримати Дурова виникає у багатьох урядів, багатьох країн, але Франція це здійснила. А тут слід сказати, що українська влада такі самі претензії, окремі представники, точніше, української влади, озвучували Дурову і напередодні. Відомий Юрчишин, голова комітету з питань свободи слова Верховної Ради України, молодий типу політик за свободу, за ліберальні демократичні цінності, за свободу слова, почав озвучувати ідеї про необхідність, ну, заборони телеграму або, щонайменше, дуже жорсткого регулювання з тими самими міркуваннями. Вони не відмовляються взаємодіяти. Ми маємо розуміти, що уряди <coughs> і спецслужби всіх країн, вони, звісно, хочуть все знати, все читати. Хочуть читати переписку, хочуть контролювати всю інформацію, яка поширюється, хочуть закривати телеграм-канали, інші канали. Тобто, наприклад, телевізійні канали можна закривати через різні національні регулятори. В Україні це, наприклад, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. То як закрити там телеграм-канал або якусь іншу подібну платформу, ну важко. Воно не регулюється, відповідно, там Національною радою, наприклад. І такі ж претензії там у Франції і інших урядів. Тут слід сказати, що насправді не можна сказати, що Телеграм абсолютно свавільно нічого не регулює. Ні, Телеграм, звісно, регулює і періодично блокує і видаляє деякі канали або акаунти, ну, там, де очевидний тероризм або порнографія, там більше дитяча. Тому тут не можна сказати, що вони там абсолютні відморозки і ніщо не втручаються. Але Телеграм відмовляється взаємодіяти з органами влади, з національними урядами з принципових позицій, тому що вони, ну, це світоглядна позиція, одним словом, Телеграму, не взаємодіяти, бо дуже часто ця взаємодія погано закінчується. Цукерберг про це знає, і про це ми розкажемо, поговоримо трошки пізніше. Отже, Зараз, скажімо так, ввечері 28 серпня Дурова відпустили, там, здається, заставу йому дали 5 мільйонів євро, плюс двічі на тиждень він має з'являтися на час слідства. Фактично, схоже на те, що влада Франції вирішила затиснути Дурову одне місце дверями і під тиском і шантажем кримінальних переслідувань або тюремного ув'язнення, або якихось там мільярдних штрафів, змусити його до певного компромісу. І схоже на те, що влада Франції вирішила докласти зусилля для отримання доступу до Телеграму. Який доступ? Це вже буде питання компромісу, на який Дуров або Телеграм підуть, або не підуть. Це частковий доступ, або це суттєвий доступ, або це може навіть якийсь там необмежений доступ до листування і переписок. Тобто спецслужби хочуть розкодувати Телеграм і мати вплив на нього. І французи вирішили піти далі, ніж це собі дозволяли інші уряди інших країн. Хоча, як я вже казав, і українська влада намагалася, вимагала, окремі, точніше, представники. Там звучать ці ідеї з боку народних депутатів Потураєва, Княжицького в тому числі, і особливо парадоксальна і маразматична це голова комітету з питань свободи слова. Ось деякі молоді політики починають вимагати заборонити Телеграм. Нібито там поширюються якісь там фейкові або пропаганда, або якісь там наративи, типу російські наративи, або там якісь американські, мексиканські, яка різниця. Тобто з різними такими мотивами вимагає заборонити цю платформу. І це зло. Я відразу кажу, забігаючи наперед, будь-які розмови про заборону, про закриття медіаплатформ величезних, про намагання контролювати зміст поширюваної інформації – це зло. Тому ідея заборонити, закрити Телеграм з різними благими мотивами – це зло. І зараз доказ цьому історія пов'язана з Цукербергом. Чому? Я про це завжди стверджував, говорив, але зараз Цукерберг дав нам ще підстави про це говорити вкотре. Через 2 дні після затримання Дурова, ну, по-перше, Дурова підтримали всі ключові гіганти цифрового світу, наприклад, власник такого сервісу відеоплатформи Rumble, це аналог Ютубу, який, на відміну від Ютубу, знаменитий тим, що більш вільний, менш цензурований, він теж підтримав Дурова. Тобто питання в тому, що, в принципі, уряди, вони хочуть контролювати. Інтернет від початку був достатньо вільною платформою, потім він став дуже контрольований, але зараз відбувається оця боротьба. Наскільки Медіаплатформи, онлайн-медіаплатформи дозволять урядам втручатися в свою діяльність. Отже, повертаємося до Цукерберга. Чому я стверджую, що будь-яка спроба контролювати медіа – це від лукавого, навіть якщо це аргументується благими намірами захисту там демократії або боротьби з фейками. Все це маячня. От, наприклад, Цукерберг, на відміну від Дурова, в попередні роки пішов на співпрацю з урядами і спеціальними службами, спецслужбами, конкретно в Сполучених Штатах. Це не лише припущення, це пряме твердження. Цукерберг піддався, на відміну від Дурова, тиску американської адміністрації, конкретно адміністрації Байдена, періоду влади демократів, Демократичної партії і Білого дому часів адміністрації Байдена. І отже, 26 серпня, через 2 дні після затримання Дурова, Цукерберг пише лист в Конгрес, конкретно в Палату представників. І він в цьому листі, це лист, чесно кажучи, є сенсацією. Специфіка, особливість цього листа полягає у тому, що він написав лист в Конгрес, в Палату представників, там в судовий комітет, і він фактично в цьому листі, якщо так коротко сказати, він говорить владі, що ви дістали і йдіть геть, і так більше продовжуватися і тривати не може. І в цьому листі Цукерберг пише дві ключові думки і повідомляє два факти, про які всі ми здогадувались, про які ми всі, в принципі, знали за великим рахунком. Але тепер Цукерберг це публічно підтверджує. Цукерберг в цьому листі від 26 серпня, буквально пару днів тому, в листі на американський конгрес пише прямим текстом, звинувачує адміністрацію Байдена в тому, що вони абсолютно безпідставно і невмотивовано, без причини цензурували і здійснювали абсолютно неадекватний тиск на компанію Meta, тобто на Facebook, Instagram, під час епідемії COVID-19 і вимагали все цензурувати і видаляти. Навіть Цукерберг окремо пише, що навіть сатиру, гумор на тему коронавірусу теж влада Білого дому вимагала цензурувати. І Цукерберг зараз констатує, що це була велика помилка, що Мета піддалася цьому тиску. Я думаю, що багато хто з вас під час COVID-19 пам'ятає, як кожен пост на тему COVID-19 якось коментувався Facebook. Багато публікацій видалялися. Будь-які критичні публікації або коментарі щодо неадекватності антиковідних заходів, все це видалялося або цензурувалося. Тобто рівень цензури під час ковіду просто шокував і вражав. Тобто було очевидно, що це щось неадекватне. Це було така прям державна, урядова, тоталітарна якась політика, яка не дозволяла не лише різних підходів до боротьби з цим явищем, там, з коронавірусом, а навіть не дозволяла навіть висловлювати різні альтернативні думки і погляди з цього питання.
І багато хто обурювався політикою Facebook, і зараз минув час, там 3 роки, наприклад, і Цукерберг сказав, що да, ми неправильно зробили як компанія Meta і Facebook, і Instagram, що піддалися тиску адміністрації Білого дому Байдена, і більше такого не буде. Цукерберг визнав, що це була повна лажа і абсолютна помилка його компанії. Він сказав, що ми далі такого не будемо допускати. Друге, Цукерберг пише, що в 2020 році, дуже відома історія, я журналіст, і журналістське середовище дуже добре це пам'ятає історію. Під час виборчої кампанії президентської в Сполучених Штатах у 2020 році американська газета New York Post видала велике розслідування про сина Джо Байдена, Хантера Байдена. Він, як відомо, знаменитий любитель наркотиків і проституток, і людина, яка веде такий дуже аморальний спосіб життя. Плюс він був пов'язаний з українською компанією газовидобувною «Бурісма». І New York Post зробив величезне розслідування про оце рильце в пушку Хантера Байдена і всієї сім'ї Джо Байдена, і потенційні їхні можливі їхні корупційні зв'язки з українською компанією «Бурісма», і взагалі про аморальний спосіб життя цього Хантера Байдена, і про всю цю мерзоту, брудноту родини Байдена і корупційні аспекти їхнього життя. І Facebook тоді видаляв і Instagram всі публікації, всі посилання на публікацію New York Post. Просто видаляв. З'являється посилання, Facebook видаляє. І Цукерберг в листі 26 серпня кілька днів тому на Конгрес пише, що це була помилка. Більше того, він пише, що тоді факт-чекери їм тоді сказали, що це правдива інформація. Але ФБР американський сказав Цукербергу, що треба це прибирати, тому що там є ознаки російської дезінформації. Тобто американські спецслужби, американська влада тоді на Цукерберга натиснула саме оціми ідеями про так звану російську дезінформацію. І зараз Цукерберг в листі 26 серпня пише: ні, ніякої дезінформації там не було. І ми зробили помилку, що тоді піддалася тиску адміністрації і ФБР, і видаляли всі публікації. І знову ж таки більше цього не буде. Те саме, що зараз в Україні дуже часто звучить, і в інших країнах там різноманітні балачки про так звану дезінформацію, про там російські наративи, американські наративи, мексиканські, молдаванські наративи або дезінформацію. Всі ці розмови про дезінформацію, давайте боротися з дезінформацією, і через наше зусилля для боротьби з дезінформацією давайте будемо блокувати медіа, давайте будемо закривати, цензурувати контент, давайте будемо закривати платформи, давайте будемо забороняти там якісь або закривати телеграм-канали, або там інстаграм-канали, там і ватсап-канали, не має значення, які канали. Тобто питання в тому, що Цукерберг пішов на цю співпрацю і взаємодію в попередні роки з владою, зі спецслужбами американськими. І сьогодні У 2024 році, 26 серпня, в своєму листі публічно це визнав і сказав, що це була велика помилка, і надалі вони будуть чинити спротив подібним спробам органів влади, урядів і спецслужб безпідставно, невмотивовано, з ідеологічних міркувань втручатися в редакційну політику і в зміст контенту. Марк Дуров, Павло Дуров, на відміну від Цукерберга, всі ці роки йому вдавалося обмежувати рівень втручання спецслужб і національних урядів в роботу Телеграму. Тобто він не піддався оцьому тиску і, на відміну від Цукерберга, був затриманий конкретно у Франції. Отже, Цукерберг піддався цьому тиску і втручанню в редакційну політику, встановив режим абсолютно неадекватної цензури в Facebook і в Instagram і тепер розкаюється в цьому і прямо звинувачує владу, конкретно Білий дім і адміністрацію Байдена, і каже, більше такого не буде. Ми не будемо більше грати в цю гру. Ми не будемо більше дозволяти владі саме з ідеологічних причин втручатися в роботу медіаплатформ. Цукерберг від початку, точніше Дуров, від початку відмовлявся від такої взаємодії, і тепер його карає бюрократична державна машина шляхом арешту. Тепер будемо ми всі уважно спостерігати, як Дуров буде витримувати цей тиск, скажімо так, і наскільки він зможе зберегти цю політику невтручання урядів, спецслужб в таємницю листування, наприклад, або в свободу функціонування медіапроєктів на платформі Telegram, або на платформі WhatsApp Цукерберга. Немає різниці. Тобто мій point, моя думка і моя позиція полягає в тому, що питання не в тому, там це Цукерберг або Дуров, це WhatsApp або Telegram, бо канали можна створювати і в WhatsApp. Але так вже сталося, що Telegram сьогодні є найбільш нецензурованою платформою, і саме тому він став популярною, тому що аудиторія йому довіряє. Виникне інша платформа, Rumble, вже мною згаданий аналог YouTube, відеоплатформа, де дуже рідко відбувається видалення якогось контенту, лише коли дійсно там, ну, щось злочинне, да? Але там не видаляють контент за ідеологічними мотивами. Наприклад, в YouTube видаляють також контент, якийсь критичний на тему коронавірусної інфекції або альтернативні погляди на боротьбу з цим явищем. YouTube просто видаляє. Або якісь відомості про небезпечні побічні наслідки певних вакцин YouTube видаляє. Принаймні, ми особисто також в цьому переконувалися. Rumble не буде видаляти. Тобто, Питання в тому, що, в принципі, ми сьогодні живемо в епоху, коли нам знову, нашому поколінню, доводиться виборювати свободу слова. Я про це вже говорив. Свобода слова – це та цінність, яку треба виборювати кожному поколінню заново. Це здобуток, який нам не передається від попереднього покоління. Всі уряди в кожному поколінні, всі державні спецслужби, вони в кожному поколінні знову і знову намагаються все взяти під контроль, все цензурувати, все забороняти. Громадянське суспільство, вільне суспільство, медіа-активісти в кожному поколінні знову так само мають знову докладати зусилля для того, щоб виборювати свободу вільних висловлювань. І відтак, підсумовуючи, свобода слова має значення, свобода вільних висловлювань має значення. І будь-які розмови різноманітних політиків або експертів про те, що треба забороняти, цензурувати, обмежувати, видаляти з різних там мотивів, боротьби з фейками або з якоюсь там пропагандою якоюсь там російською, чи мексиканською, чи молдаванською, чи європейською. Коли говорять, що треба обмежувати, видаляти, цензурувати, забороняти, щоб типу не поширювати фейки або якусь там пропаганду, все це зло, все це від лукавого. Це означає, що перед вами стоїть політик або такий експерт, який хоче а. брехати, б. поширювати просто свою власну ідеологічну пропаганду, а іншу ідеологічну пропаганду хоче забороняти і обмежувати. Свобода слова – базова фундаментальна цінність, яку треба виборювати. Дуров і Телеграм намагаються це робити і донині. Цукерберг провалився, він здався, але пройшли роки, і він сказав: ні, ми все ж таки будемо продовжувати виборювати свободу, незалежність і автономність наших платформ, і не будемо дозволяти в майбутньому так абсолютно безпідставно і нахабно урядам і спецслужбам втручатися і цензурувати контент. Тому, якщо там політики, молоді в Україні, повно молодих політиків, згаданий мною Юрчишин там, або ще якісь, говорять, що треба заборонити, бо там якісь там наративи неправильні, або там якісь фейки. Всі люди, кожна людина має право говорити все. Свобода думки, свобода поглядів, свобода переконань, вільна дискусія, конкурентна дискусія, аргументовані розмови, аргументована дискусія – це те, що має бути абсолютно, це ознака вільного суспільства, це ознака компетентного суспільства, це ознака здорового суспільства. Тому ми в нашому суспільстві, також і в українському, маємо виборювати свободу слова. І коли вам говорять, що свобода слова складає загрозу демократії, І, відповідно, цензура обов'язкова для демократичного суспільства. Це просто парадоксально, як ми до цього докотилися. Це як в радянські часи була така газета «Правда» і телеканал УТ-1. І всілякі комсомольці-комуністи, вони вважали за можливе читати лише «Правду» і дивитися УТ-1. І вони дуже ненавиділи там самвидав або іноземні радіоголоси, вважали, що там небезпека, там загроза. Сьогодні слушаєш джаз, а завтра родину продаш. І от парадоксально, що і зараз нові молоді люди, вони озвучують ті самі ідеї. Ви можете дивитися лише УТ-1 і читати газету «Правду». Лише те, що дозволила Національна рада з питань телебачення і радіомовлення України. Або лише те, що дозволила спецслужби Франції. Та пошли они вон має бути наша спільна відповідь. Кожна вільна людина може читати і дивитися те, що вона вважає за потрібне. Може поширювати і писати, і створювати ті суспільно значимі повідомлення і так їх поширювати, як вона вважає за потрібне. Це про свободу від тоталітаризму. І у нас має бути щеплення від цього тоталітаризму. І, відповідно, цінувати свободу вільних висловлювань, свободу поглядів понад усе і будувати суспільство, де ми можемо поширювати інформацію аргументовано, експертно і захищати це як базову фундаментальну цінність. І дуже цікаво спостерігати зараз за цими кейсами Дурова і Цукерберга, про які ми їхні досвіди, різні досвіди, але в підсумку вони всі приходять до того. І ми, спостерігаючи за досвідами Цукерберга і Дурова, бачимо, що всі ці загравання з органами, з урядами і зі спецслужбами, вони погано закінчуються. Бо там немає червоних ліній. Вони спочатку говорять, а нам треба ще боротися там зі злочинністю чи ще щось. Насправді всі медіаплатформи безпроблемно, як правило, відкриті для тих випадків, коли там реальна злочинність якась. Але дуже часто з гаслами про боротьбу зі злочинністю, з гаслами про боротьбу з фейками прикривають реальну мету цензурувати все і все взяти під контроль, все заборонити, поширювати брехню або свою власну суб'єктивну, партійну, політичну або якусь там ідеологічну пропаганду. Свобода слова має значення, свобода вільних висловлювань має значення. Різні носії тоталітарних ідей, якщо навіть це молоді зелені політики, там по 20-30 років, вони мають піти геть і вони мають стати абсолютно нерукотисними. Ми не можемо тиснути руку таким людям, а маємо сприймати їх як загрозу.
Будьте вільними в своїх думках і в своїх словах. Не бійтеся, говоріть. Свобода слова matters, має значення. Поширте це відео. Правда переможе.